Експерти з iFixit розібрали новий iPhone Air і були приємно здивовані.
Як видно на відео, пристрій має модульну конструкцію, що значно полегшує заміну компонентів. Бо, як правило, екран і батарея найчастіші претенденти на заміну, і їх тепер можна замінити відносно легко. Як зазначають фахівці iFixit, внутрішня архітектура теж зазнала змін. І тепер компоненти розташовані модульно, а в конструкції використано менше клею, а більше гвинтів. І це не лише спрощує ремонт, а й знижує ризик пошкодження при демонтажі. А ще, окрім пружності каркасу, позитивну роль зіграла незвична компоновка. Бо якщо раніше при згинанні смартфона могла пошкодитися материнська плата, то тепер по центру її просто немає. Бо в Air вона займає верхнє крайнє положення, а найвразливіша центральна частина містить лише батарею.
Також відмічено кращу теплоізоляцію і захист від вологи та пилу.
Apple передбачила можливі проблеми, тож центральна частина рамки виконана з ультраміцного титану, а верхня і нижня частини виявились менш захищеними. Це пов'язано з необхідністю забезпечити роботу антени, для чого потрібні пластикові вставки. Також інженери з захопленням відгукнулися про унікальний Type-C порт. Компанія використовує якусь невідому технологію три D-друку титану, і роз'єм виглядає як витвір мистецтва.
За оцінкою iFixit, iPhone Air отримав сім балів з десяти, і це дуже хороший показник для сучасних смартфонів.